Їй 18, стільки, скільки моїй доньці. Коли я побачила її обличчя, це не просто новина, це біль, це крик душі матері. Бо там, у темряві чужої країни, Росії, сидить дитина, яка просто співала правду на Майдані. Не з ненависті, з любові, з віри, що люди можуть бути кращими. Її звати ДіанаЛогінова. Наоко — сценічне її ім'я. Її серце, як пташка, затиснута між холодними руками холодної системи. Бо коли дитина страждає за правду, мовчання дорослих — це просто зрада. Вона сказала те, що мали сказати мільйони. І тепер їй боляче замість них. Тож я призиваю всіх помолитися за цю дитину, за цю сміливу дівчинку. Господи, бережи душу Діани Логінової. Обгорни її, як мати огортає ковдрою своє дитя в холодну ніч. Дай їй сили не зламатися, дай їй побачити, що вона не одна. І хай цей вогонь, який вона запалила, не згасне. Як Прометей, вона принесла світло і тепер терпить за нього. Та нехай її полум'я розгориться в серцях людей, пробудить їх, тих, хто боїться, тих, хто мовчить. Моліться за Діану і за тих, хто в темряві. Бо Господь — це світло. Нехай любов переможе страх. І нехай кожне серце, що почує ці слова, підтримає її, запалає теплом, не гнівом. Молимося, щоб Господь перемінив серця кам'яні тих людей на платяні, як у Ісуса. Бо там, де є любов, там уже починається перемога.